Що потрібно знати українцям, які повертаються з Європи? Майже в усіх країнах ЄС, які прихистили українців, виїзд на короткий час не призводить до втрати статусу, соцвиплат і пільг. Довгострокове відбуття на батьківщину на строк від 30 до 90 днів припиняє виплати, але не торкається статусу. Рекомендується ці питання поставити у відповідних відомствах країни перебування, адже умови та терміни можуть відрізнятися. Громадянам України не може бути відмовлено у в'їзді в Україну за жодних обставин. Перетнути кордон у бік домівки можна за біометричним чи закордонним паспортом, дипломатичним або службовим паспортом, за посвідченням члена екіпажу моряка, посвідченням на повернення в Україну, яке видається в посольстві консульстві України. Якщо українець виїхав із країни за внутрішнім паспортом, йому треба взяти посвідчення на повернення до України. З Румунії та Молдови виїжджати можна без нього, за внутрішнім паспортом України. Неповнолітня дитина може самостійно повернутися в Україну. У дитини має бути якийсь документ, паспорт чи свідоцтво про народження або навіть видане за кордоном. Якщо цього немає, то дитині треба за допомогою дорослих отримати довідку про повернення на підставі будь-яких документів, які б підтверджували її зв'язок з Україною та наявність українського громадянства. Консульства можуть надати таку довідку за копіями документів. Співробітників Держприкордонслужби України слід заздалегідь повідомити про те, що через кордон їде неповнолітній і на українській стороні кордону його чекають батьки чи опікуни. Домашньому улюбленцю потрібен документ, ідентифікаційний документ, виданий державою-членом ЄС, паспорт домашньої тварини або міжнародний ветеринарний сертифікат. Також у тваринки має бути щеплення від сказу, крім того, вона має бути чіпована. Якщо авто куплено за кордоном, його треба розмитнити та зареєструвати після прибуття. Якщо автомобіль перебуває у власності більше року, він має реєстрацію за кордоном, його можна привезти в Україну для особистого користування та не проходити стандартну процедуру митного оформлення і оподаткування. Його треба буде просто зареєструвати. Якщо протягом 2 років перебування в Україні власник захоче продати або подарувати авто, його доведеться розмитнити. Особистий транспортний засіб, на якому українці виїжджали до ЄС і який зареєстрований в Україні, не потребує місцевої реєстрації та його не треба реєструвати знову. Під час підготовки до повернення зверніться до свого роботодавця щодо документів, які підтверджують трудовий стаж та кваліфікацію. Багато країн з Україною мають двосторонні угоди, за якими їх стаж зараховується в Україні в повному обсязі. Збережи. Підпишись. Поширь.